Я радий, що співпраця між вашою структурою і нашим факультетом комп'ютерних інформаційних технологій виводить трішки на вищий рівень практичну складову організації навчального процесу. Це надзвичайно потрібно. Тому я радий сьогодні вас приймати і радий, що е, є така можливість підписати з вами вже діючу угоду, яка узаконить наші стосунки, надасть можливість нового імпульсу, який призведе до синергії наших стосунків.
Це дуже важливий напрямок для, для, Держспецзв'язку і взагалі для держави. Я хочу сказати, що ну, ви знаєте, що Держспецзв'язку зараз це така креативна, відкрита становиться організація для співпраці, незважаючи на ті функції, які ми виконуємо, тому що ми вважаємо, що тільки спільні спроможності нам дозволять вирішувати ті завдання, які на нас поставлені і покладені Верховним Головнокомандуючим, урядом України і парламентом, і народом України взагалі. Цей меморандум нам дозволить більш конкретніше з вами працювати напряму. У нас є точки контакти. Ми вважаємо, що на базі вашого закладу можна розвивати і мережу команд реагування на кіберінциденти на регіональному, як мінімум, рівні. Запрошуємо ваших викладачів, професорів участвувати в робочих групах з розробки професійних стандартів, виходити на відповідний рівень і показувати, що випускники вашого університету займають гідну позицію в цьому плані. Держспецзв'язку тут взагалі і спроможна, і готова співпрацювати, щоб такі навчальні заклади могли дійсно ефективно працювати.
Сьогодні у Західноукраїнському національному університеті відбувається підписання меморандуму між Класичним університетом Тернополя та Адміністрацією Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Я думаю, що цей документ від сьогодні він є вже й дієвим документом щодо тіснішої співпраці.
Після закінчення навчального закладу будуть працювати в будь-яких секторах, в тому числі секторі безпеки і оборони, для нашої спільної перемоги і обороноздатності держави.